Привіт, друзі! Це канал Декретні будні. Мене звуть Лена Олена, і це моє намагання повернутися до вас на YouTube. І своє ось таке перше відео вирішила розпочати ось так, адже хочу вам всім сказати слова подяки за ті всі коментарі, які ви мені написали. Це настільки цінно, ви навіть собі уявити не можете. Ті слова підтримки, ото натхнення, яке я отримала від вас, це супер цінно для мене. Я навіть не очікувала, що так багато людей чекають на моє повернення на YouTube, і це дуже круто. Я вам всім дякую. Мені було приємно читати кожен ваш коментар. <laughs> Ви круті. Я, знаєте, коли починала вести свій канал, я хотіла, якби, щоб <laughs> до мене тягнулися ті люди, які вміють ділитися навіть в такі темні часи хорошим словом, якоюсь порадою, підтримкою. І мені здається, що в мене то вийшло. Я вам всім супер дякую і будьте зі мною, <laughs> а я буду намагатися вас заспокоювати, надихати своїми відео або просто відволікати від ось такої нелегкої буденності. Я буду старатись це робити. Не знаю, як в мене то буде виходити, адже я також людина. Тому побажайте мені удачі, а я вам побажаю приємного перегляду. Сподіваюсь, він у вас таким і буде.
Misty mountains, dusty roads ahead, crossing rivers, dreaming of a bed. From a window in the mighty clouds up high, I can touch Stream of gold above, breaking through with hope of light enough, giving peace of mind to those of us who try.
Ти що такий? Ну, що це за банки? Ти де? Ходи сюди, ходи, мій красунчик. Де ти є? Вайс, не трогай. Не можна. Лиши. Залишки корму. Нам набрати пішла. Фу.
All the frozen, let the force.
Ну що ж, буду до вас пробувати повертатись на YouTube. <laughs> Зробила я оце ось так, трішечки показала свого ранку, своєї магії ранку. Ну а зараз такий фітнес мій був 2 тижні підряд, я в спортзал не ходила, але бачите, ранковий фітнес у мене ось такий, з лопатою відкидати сніг, щоб можна було зайти додому, проїхати, виїхати і вийти, в принципі, з двору. Власники приватних будинків мене зрозуміють, це коли засніжило, то роботи не вистачає. Здавалось би, що взимку її менше, але ні. І тоді її достатньо. Це така собі <laughs> робота не моя улюблена. Я, в принципі, не люблю зиму, а цього року вона така справжнісінька, з морозами, з снігом. Дуже аж забагато мені снігу. Мені здається, що це тішить тільки діток. А це наш новий член сім'ї Вайс. Він все ще щеня, він дуже такий ігривий, любить увагу, любить пострибати, побігати, погратися, <laughs> такий кумедний. Я вже чекаю якнайшвидше тепла, щоб можна було проводити багато часу на вулиці. І, в принципі, вдома вже трошечки набридло постійно сидіти, тому що морози у нас і мінус 15, і вночі мінус 18. Я знаю, що на півночі України ще більші морози, тому хочеться вже весни, тепла і чогось хорошого, приємного. А далі поділюсь з вами закупочками. Так, показую вам закупки, якщо він дасть це зробити, звісно. Була в Метро. У нас все закінчилось вдома. Молочко, 3 упаковки. Борошно теж, яйця завжди беру в Метро, масло по акції було, взяла 3 пачки. Там як від 3 пачок ціна 79 гривень була, це 82%.
Купила кульки, мої діти це люблять, такі, ці ще не пробувала, але теж акція 69 гривень, 500 грамова упаковка. Гарна ціна. Сир кисломолочний, сметана. Ось таку квасолю люблю брати в метро, вона така крупна, смачна, її можна і так приготувати, і в борщ завжди даю. Апельсини до чаю, мандарини. Щось цього року я так і не їла смачних. Купила 4 огірочка, гречка закінчилась, 2 пачки. Також від двох пачок зовсім інша ціна, там на 15 гривень дешевше. Але оця класна, бо вона не має сміття багато, чиста доволі. А це Тадей. Незадоволений. Перець закінчився. Томатна паста. Ось такий сир беру завжди в метро. Це велика пачка. Він є і в цьому в АТБ, але в АТБ маленький. І в метро, наприклад, якщо від двох пачок береш, 129 гривень. Одна виходить, ну, 129 гривень велика пачка. Це дуже гарна ціна на цей сир. Я такий купляю, бо я дітям роблю до школи тост їсти в ланчбокси. Цибуля в мене закінчилась. До тих же тостів я беру ось такий хліб у метро. Дуже класний, тостерний, він великий, він смачний, коли ти запікаєш. І це теж була акція по 79 гривень. Я, ну, одну ми зараз розпакуємо, будемо їсти, а ці дві я кладу в холодильник і воно стоїть. Купила філе куряче і бедра. Бедра? Стегно, бедро, не знаю, як, хто як називає. І була по акції риба. Зараз, до речі, в метро по акції червона риба, свіжа, норвезька, форель. Ось такий кусок гарний. Я отак розділю, половинку заморожу, а половинку засолю. Я купляю таку, ну, для засолки, це набагато вигідніше. Зараз 559 гривень за кілограм. Для червоної риби це свіжої, не мороженої, це дуже гарна ціна. Тому візьміть собі до уваги. Ось такі закупки.
Ну, а наступні справи, якими я займаюся максимально часто, мені здається, що це щодня, це складання, прання і, в принципі, прання. Коли багато дітей, то це якась просто безкінечність. У мене таке враження, що я постійно перу або перебираю, або складаю. І це якесь, знаєте, замкнуте коло. <laughs> Такий цикл проходжу щодня. І я раніше дуже любила складати речі, там робити порядки в шафі. Зараз я це просто ненавиджу. Воно мені вже настільки набридло, це складання, що я вам передати не можу. Це ж треба скласти, потім розкласти, порозносити все по шафах, <laughs> посортувати, що куди. А також прання, здавалося б, що, ну, пере машинка, але з дітьми це так не працює, бо дуже багато речей треба обробити там плямовивідниками, позапирати, тому що машинка просто не випирає. Я не знаю, це в моїх дітей тільки така звичка, <laughs> що в Поліни, що в Тимура.
Одягнеш там штани їм, вони або на обіді, або на сніданку приходять вже. Руки витирають в штани, і ці жирні плями, їх нереально вивести, в мене вже ціла куча є цих плямовивідників, і воно щось не працює, <laughs> нічого. Але я вже насправді в більшості змирилася і якось не дуже на то звертаю увагу. Ну, є пляма, ну то є пляма. <laughs> Річ чиста, вона попрана, я не можу ніяк повпливати, тому нехай ходять так. Я, відверто кажучи, не збираюсь там кожен день купляти якісь їм штани, бо вони кладуть якусь пляму. Ну, а Тимурчик це взагалі, <laughs> я вам передати не можу. Кадр у нас ще той. Він пішов цього року в перший клас, в неповних 6 років, йому в вересні, в кінці вересня тільки виповнилось 6. І я вам скажу, це досить такий цікавий experience. Це була не наша ідея і не наше бажання, ми його відмовляли. Казали, щоб він ще рік походив в садочок, але ні, він хотів дуже в школу, і окей, <laughs> ми погодилися. В навчанні йому досить легко, я би сказала, набагато легше, ніж Поліні. Єдине, йому було трошки важко на початку висиджувати, але нічого, він адаптувався і зараз йому набагато і набагато легше. Єдине, що ось з речима в нас трошечки так цікавенько, тому що він просто убиває речі, там один-два рази одягнув, і я не знаю, що він там робить, футбол в школі, не знаю, <laughs> що він копає, каміння якесь, не розумію. Один день прийшов, там тиждень поносив червики і приходить там підошва окремо, червик окремо. Потім куртку купили <laughs> зимову, він пішов, через 2 дні приходить, а в нього біля кишені величезна така дирка і утеплювач звідти висить. Я не знаю, де він йшов, за що треба було зачепитися, таке щось, щоб так аж роздерти, ну настільки сильно. Я, звичайно, змирилась з цим, просто зашила і так і ходить. Ясно, що нову куртку я йому купувати не буду, хай ходить так. Я зашила так непомітно, то не видно, якщо не знати і не придивлятися. Але ось такий він. Одним словом, діти додають, знаєте, цьому життю яскравих барв, <laughs> навіть дуже яскравих, з ними скучно не стає. Ну, а далі запрошую вас до себе на кухню, будемо готувати. Сподіваюся, ви за цим скучили. Дуже багато коментарів, особливо стосовно того, що вам подобаються мої рецепти.
Сьогодні готувати будемо суп, це такий сирно-курячий. Знаєте, я так завжди <laughs> готовка в мене розпочинається з того, що в мене є в холодильнику, от від того я і відштовхуюся. Я ще докупила була сирка два плавлених і вирішила приготувати такий курячо-сирно-овочевий суп. Напевно, так скажу. Зварила бульйон, зробила засмажку з цибулі, з моркви, з вершками, картоплю, також заморожені овочі, бо дуже хотілося б, щоб діти <laughs> полюбили їх, але насправді не дуже люблять. Ще брокколі, якщо окремо так відварити, то ще можуть їсти, а ось так в супі то <laughs> вибирають, не дуже люблять, але так вже є, доводиться їм їсти. Хочуть, не хочуть, коли голодні, то їдять. А також додала ще в суп плавлених два сирка, і це вийшов ось такий смачний, дуже ситний такий супчик сирно-курячий. Мені сподобався і мені смакував. Також я ще готувала таку дуже смачну намазку з тунця, дуже вона мені смакує. І чоловіку моєму діти не люблять, взагалі вони в принципі не люблять нічого, що намащується там на хліб, тому це більше таке для мене, <laughs> для чоловіка цього разу готувала меншу порцію, але ділюсь з вами. Берете цибульку, нарізаєте її кільцями або напівкільцями, ось так в миску кладете, додаєте цукор, додаєте олію, також яблучний оцет та воду. Це все перемішуєте з цибулею. Я беру ще так добре пожмякаю, щоб цибуля ставала м'якшою. Ну і далі на розігріту сковорідку берете, викладаєте цю цибулю і починаєте карамелізувати її. Поки вона не стане м'якшою, не випариться вся оця водичка, я ще потім додаю соєвий соус. Мені подобається той смак, який соєвий соус дає, і, в принципі, колір цибулі. Мені <laughs> подобається, що вона така стає золотиста. В принципі, можна червону цибулю, оцю синю давати, але мені підходить і така. Я пропорції, чого стільки потрібно, залишу в описі під відео, тому туди заглядуйте. Ось цибулю, коли я карамелізувала, і вона готова, така м'якенька, то я її залишаю, щоб вона повністю остигла. Потім в посудині я беру цю цибулю, додаю туди тунець. Мені подобається, коли тунець в олії. Можна взяти без олії, в кого який є, знаєте, який знайдете.
І додаю декілька ложок крем-сиру. Можна з майонезом це робити, можна це 50 на 50 крем-сир і майонез. І перемішуйте. Це дуже смачна намазка на хліб, обов'язково спробуйте, я впевнена, що вам сподобається. Далі я готувала лимонні кекси, це для моїх малюків ланчбокс, бо я збираю зранку їм постійно якісь перекуси. Отже, приготування ми розпочинаємо з того, що всі інгредієнти мають бути теплими. Масло кімнатної температури, туди я втираю лимонну цедру та додаю цукор та починаю збивати міксером. Далі я додаю яйця туди і також починаю збивати. Після цього додаю сметану. В цьому рецепті чим жирніша сметана, тим буде краще, тим буде смачніший і такий ніжніший кекс, тому можете будете мати домашню сметану, це буде ще краще. Я яку мала, таку і поклала. Це можуть бути маленькі кекси, я робила в таких капсулах, а може бути це великий кекс у формі. Далі я додала лимонний сік з половинки лимону, також ванільний цукор. І також це все збила. Після цього я додаю сюди сухі інгредієнти, це в мене борошно, сіль та розпушувач. І на маленьких обертах все збиваю до однорідної маси. Ось така консистенція тіста має бути. Далі викладаю все в формочки 1 см від верху відступаючи. І кладу в розігріту духовку на 180 градусів випікати приблизно десь 40-45 хвилин. Дивлюсь завжди по готовності. Готові ось такі кекси я змащую зверху спеціально такою заготовленою, я не знаю, масою. Це лимонний сік і цукрова пудра. Я ось таку легеньку, ріденьку консистенцію роблю і зверху намащую. Мені більш подобається, тоді воно більш соковитіше і ароматніше. Дуже смачні, діти мої просто обожнюють.
Так, діти мої заснули. Я ось так от щовечора готую їм речі. І щоб вони тільки встали, вмилися і пішли в школу. Вони, до речі, не снідають в мене в школі, бо вони снідають, ой, не снідають вдома, бо снідають в школі. Плюс я їм даю ланчбокс, плюс у них обід, тому там 3 прийоми їжі їм достатньо. Так що отак от.
Іду спати. Завтра в школу рано вставати. Ходила годувати собаку, вийшла на вулицю. У нас так класно, знаєте, впав, нема цих морозів дурнуватих таких. І десь, можливо, 2 градуси. Дуже комфортно на вулиці. Сніги в нас. Тут ми не розчищаємо в коліна. Хотіла показати моя лохіна, яка, бачите, така укрита інієм. Красиво так виглядає. Камера не передає, але дуже гарно, дуже гарно. Мої грядочки. Класно. Снігів, коротше, випало на декілька років вперед. Замело.
Ну, а далі я поділюся з вами трішечки нашими вихідними. Ми виконували свою обіцянку перед Полінкою. Вона дуже просила нас на ковзанку, тому ми поїхали <laughs> обов'язково це виконати. Діти отримали неймовірне задоволення, дуже їм це подобається і, в принципі, це дуже класна така активність. Тут у нас так зручно досить, що діти можуть собі кататись на ковзанці, а ми собі в приміщенні через вікно спостерігали за цим. Дуже класно, <laughs> щасливі вони звідти пішли, просто неймовірно, це дуже класно, що є можливість виконати от якесь бажання або мрію. Ми давно обіцяли, і прийшла та пора. І також ми ходили на мультик, не пам'ятаю <laughs> назву, щось про собаку, якийсь суперпес чи як називається. Це у нас відкрився новий ТРЦ в місті, і ми вирішили піти, подивитися туди в кінотеатр. Дуже нам сподобався, класний. Я вважаю, це один з найкращих кінотеатрів у нас в місті. У нас їх не так багато, але все рівно <laughs> класно, що є можливість піти. І за це вдячна. А це ділюсь з вами кадрами ось такої красивої зими у нас. І на таких прекрасних кадрах буду закінчувати своє відео. І дякувати вам за перегляд, за підтримку, за ваші лайки, коментарі. І до нових зустрічей. Па-па! Все буде Україна!